Що я, що я вам можу підказати? Ну, я скажу, що це не підлягає відновленню.
Не підлягає.
Ну, ні,
Тут капітальний ремонт, і все буде хорошо.
Да?
Це вона шуткує.
Та я не шуткую, ну мені так сказали.
Да, видите, съехала, бачите?
Угу. Угу.
Звичайно, ми як місцева влада, найбільша наша сьогодні задача – це підтримати всіх людей, у яких зруйноване житло. У нас більше шести зруйнованих повністю квартир.
Бачите?
Скільки?
Ну, дивіться.
Та ви що?
О, Ноль гривень, бачите?
Точно це? Угу.
У нас близько двох двоповерхових багатоквартирних будинків непридатні для проживання.
Це квартира номер чотири.
Ну, потому что несущие стены, видите, видно. Вот стена несущая, плиты лежат пустотные, там стена несущая.
Угу.
Буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоб почати фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно.
Ну, я розумію, що там частина будинку зруйнована повністю і відновленню вона не підлягає.
У нас більше шести зруйнованих повністю квартир.
Ви можете відповісти на питання, як ви капітальним ремонтом збираєтесь нам відбудувати шість квартир?
Про питання про відновлення не стоїть.
Вже далі на основі мого звіту, де я, наприклад, напишу, що там частина квартир, ну, я за всі не буду казати цього будинку, де зруйновані, але частина квартир, які зруйновані, що вони не підлягають відновленню, це там третя категорія пошкоджень, там від вісімдесяти до ста відсотків пошкоджених несучих конструкцій.
Зруйноване житло. Яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади.
Несин Александр.
Хто ви, яка посада?
Я главный инженер проектной организации.
Добре. Будь ласка.
Можно снимать, пожалуйста, не снимать?
Ні, не можу. Ми будемо знімати, фіксувати все.
Просто
Яка різниця зараз?
Різниця в нас від квартири кусок ракети.
Дивіться, Я зараз вам покажу напрямок.
Да, добре.
Напрямок був ось тут.
Угу. Ну, как, как, да, я, я понял.
Да.
Хорошо.
І він був.
Ви ж не свої грошей. А ви що розумієте? Я розумію те, що я залишилась без дому. А ви мені кажете, що ви розумієте? Ні, я буду знімати.
Почитайте в програмі.
Так, так.
Тому, хто залишився без будинку, триста тисяч.
Ми як місцева влада, найбільша наша сьогодні задача – це підтримати всіх людей, у яких зруйноване житло.
Фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно.